Нині всі репетиції артистів проходять в укритті. Діти близько трьох годин грають та повторюють програму виступу, розповідає керівниця дитячого симфонічного оркестру «Харків Мюзик Фест» Ольга Пещіта. За її словами, тільки зараз їм вдалося знайти для занять безпечне місце та відновити репетиції.
З моменту заснування Харків Music Fest зразу з'явилася така ідея зробити дитячий оркестр. Це досить унікальний оркестр в тому плані, що в Україні немає дитячих оркестрів, таких фестивальних. Тобто при школах є оркестри десь, є в коледжах. Був у нас в Харкові такий молодіжний оркестр, а саме дитячий, така ідея з'явилась у нашого керівництва, і це вона мала дуже великий попит.
Наразі у нас навчається сто дев'яносто шість діток. Заняття в змішаному форматі на сьогоднішній день ми маємо можливість проводити тільки з дітками першого класу. Завдяки нашій співпраці із Національним педагогічним університетом імені Григорія Сковороди. Але більшість діток, на жаль, на даний момент змушені навчатися в режимі онлайн.
Однак, аби облаштувати тут підземну школу, потрібні не тільки спонсори та їхні кошти на ремонт і оснащення класних кімнат, а й поновлення документів на бомбосховище. Це фрагмент із сюжету громади груп, відзнято у березні двадцять четвертого року. Мешканці восьмипід'їзного будинку та сусіднього гуртожитку, знищеного майже два роки тому російською ракетою, підписували сьомий лист звернення до міської влади. Наприкінці квітня пані Олена з восьмого під'їзду, яка відповідає за комунікації з владою, повідомила, що отримала першу офіційну відповідь на останнє сьоме звернення до міського голови.
Дякуючи цьому відео до нас і звернулась нарешті наша міська рада, отримали лист і відповідь на лист, який ми колективний писали. Нам нарешті написали, що на цей час департаментом з благоустрою, відбудови та реконструкції укладено договір з проєктною організацією на розробку проєктної документації на капітальний ремонт.
У Харкові інформаційно-виставковому центрі «Бузок» відбулася презентація фільму «шістдесят відбитків війни». Йдеться про шістдесят документальних короткометражок про злочини окупантів на Слобожанщині, відзнятих шістьма командами харківських медійників у межах проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна». Проєкт був започаткований у травні минулого року Харківським прес-клубом за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства С Ш А в Україні.
Максим – офіцер п'ятої Слобожанської бригади.
Не, невідомо, коли все, що, як.
Від початку повномасштабної війни чоловік разом з побратимами захищає Україну.
Ще не, не планував. Е, коли У мене дружина вагітна була, і ми е, знаходилися в цей час вдома і дуже довго е, сперечалися з дружиною, тому що е, для неї це був дуже тяж, тяжке рішення відпустити мене е, до військової частини.
За результатами останніх спостережень ми можемо говорити про те, що рівень нафтопродуктів у річках міста Харкова і Харківської області значно знизився, і за результатами досліджень на минулому тижні вміст нафтопродуктів у воді поверхневих водойм відповідає нормативним вимогам.
Міст довжиною майже двісті метрів через річку Сіверський Донець поблизу Чугуєва на автотрасі державного значення Київ-Харків-Довжанський. Він один із двадцяти семи штучних споруд Харківщини, зруйнованих або пошкоджених після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. У поточному році на реконструкцію цього мосту урядовою постановою передбачено майже шістсот вісімдесят мільйонів гривень. На відбудову усіх двадцяти семи пошкоджених зруйнованих мостів потрібно близько восьми мільярдів.